Є новина, друзі. Кримінальна відповідальність за бусифікацію для працівників ТЦК. Дослухайте до кінця. Нардеп Гончаренко запропонував законопроект про встановлення кримінальної відповідальності за бусифікацію. Він навіть його подав, цей законопроект, до Верховної Ради. Пропоную доповнити Кримінальний кодекс новою статтею, яка буде передбачати не виклик або несвоєчасний виклик швидкої під час його перебування в ТЦК, ну тобто людини, карається штрафом в розмірі 100 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян. Ну тут, я так розумію, якась помилка, тому що 100 тисяч – це мільйони-мільйони. Може, це 100 прожиткових мінімумів, бо в нас зараз прожитковий мінімум 3 тисячі, ну десь в середньому. Тобто 100 прожиткових мінімумів – це буде 300 тисяч. А так це, я не знаю, якісь там десятки мільйонів виходять або сотні. Застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізаційних заходів по відношенню до громадян. Карається штрафом у розмірі від 100 тисяч до 250 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами. Ну і там далі є. Але тут нема реального позбавлення волі. І в третій частині, так розумію, є погроза вбивством або заподіяння тілесних ушкоджень чи побоїв посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізації карається обмеженням волі від 1 до 3 років або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років, якщо це не призвело до негативних наслідків та повної втрати працездатності особи із компенсацією повного лікування потерпілого або позбавлення волі від 3 до 7 років та пониження у званні на 1-3 ступені із забороною обіймати певні посади до 3 років або позбавлення звання та забороною обіймати певні посади від 3 до 5 років. Я вже кажу, от він доповнює, необхідно створити іншу систему мобілізації без фізичного насилля і побоїв. Я тут абсолютно підтримую, не можна порушувати права громадян, я про це постійно говорю. І, до речі, ну, те, що я говорю, інші журналісти говорять, це призвело до відповідних дій. Тому що ми бачимо зараз вже, я вчора бачив відео, як на телеканал Марафону запросили речника сухопутних військ, і там його питали за ТЦК, він намагався сказати, що це все ІПСО, а йому журналісти просто напхали і сказали, дивіться, в нас є ну, велика кількість порушень, і про це говорить омбудсмен, і це, ну, якби нормальне джерело, на яке ми всі маємо з вами спиратися, і він практично не мав що сказати. І єдине, що він сказав, що з травня місяця ми публікуємо ці всі випадки, що ми притягуємо до відповідальності, а до травня місяця, ну якби, що було, то було, то загуло. Десь воно так і виглядає. Я абсолютно підтримую кримінальну відповідальність по незаконним діям працівників ТЦК, і треба однозначно припиняти порушення прав громадян, і треба про це говорити вголос, не боятися, тому що, ну, це неприпустимі речі, які треба зупиняти, тому що вони можуть призвести до жахливих наслідків для нашої держави. І це влада, я думаю, вже нарешті зрозуміла. Ну, я не знаю щодо тих штрафів, тому що тут вони якісь космічні, але от те, що за побиття має бути серйозна відповідальність 7 років, і компенсація тут абсолютно правильно прописана. Ну, якщо ти наніс людині збитки по здоров'ю, ну, оплати їх, оплати. Не можеш оплатити, віддай свою квартиру. Тоді кожен працівник ТЦК задумається, чи треба бити людей. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.